Зараз ми дізнаємось у наших батьків, скільки ж вони витрачають грошей на дитячий футбол. Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте на футбол своєї дитини?
Часу?
Грошей.
Ну, один турнір, день, полторушка.
Е, а таких турнірів у нас скільки?
За рік прошлий тридцять.
Ну, приблизно тридцять тисяч в рік. Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте грошей е, на футбол своєї дитини?
В місяць близько двох тисяч, мабуть. Буває більше, буває менше.
Дякую.
Дві тисячі, три тисячі десь. Поїздки на футболи, турніри. Та може й десь і більше. Більше п'яти, напевно, так точніше.
Ну, в середньому візьмемо п'ять тисяч.
Так, п'ять, п'ять і більше.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте на футбол своєї дитини?
Дуже багато.
Ну, дуже багато це скільки в грошах?
Ну, грубо говоря, десь тридцять десь, може більше.
Дорого багато.